Все навколо зеленіє, річка в'ється й шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Знов починається весняний ранок, а значить, починаються дива. То зеленіє на дворі шовкова трава, то раптом лагідні веснянки засіють лички й носи, то розщебечуться щоранку птахи на різні голоси. Зимуючі птахи радіють першим теплим дням та готуються до весняних клопотів. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучі голосні. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Це матуся вередуля називається зозуля. Ми збудуємо хатинку для пташок, дерев'яні стіни й дашок прилаштуємо на дереві отак. Прилітай скоріше, друже, шпак. Жура, жура, журавель, облетів він 100 земель, облетів, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. У червоних чобітках, в білому халаті, навесні він приліта і сидить на хаті. Лелека. Не сорока й не шпак, біла грудка, чорний фрак. Як літає над землею, то чекайте, дощ за нею, ластівка.
Чорнокрилий, жовтодзьобий, він за плугом важно ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Рак. Ну що ж, малята, як ви побачили, весні радіють не тільки зимуючі, а й перелітні птахи. А люди, щоб зустріти перелітних птахів, готуються до цього. Птахи приносять дуже велику користь природі, а ми з вами повинні допомагати птахам.